Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене відео про наведення чистоти в домі. Нам завжди не хочеться прибирати, мені, наприклад, але хочеться, щоб скрізь було чисто. На просторах інтернету мені попадаються часто відео про прибирання по зонам, прибирання по колу і так далі. Я вирішила на практиці для себе спробувати такий спосіб, коли щодня, приділяючи всього 5-10 хвилин, прибирати в якійсь зоні, і поступово наш дім сяє чистотою. Сьогодні я прибираю на такому маленькому столику, де в мене косметичні баночки, різні парфуми і просто речі, які радують око. Вологими серветками для прибирання я просто все протираю, всі баночки, полички, органайзери. І я вам скажу, коли втягуюся в процес, час летить непомітно. Можна поставити просто таймер на 5 чи 10 хвилин, 15. І все. Одна зона вже прибрана. Для атмосфери в кінці відео я запалюю свічку. Всім гарного дня!